Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я завітала у магазин Єва, хочу показати вам, що тут є цікаве у продажі. Новинки серветки вологі від фірми Greenway, 15 штук в упаковці, антибактеріальні, ціна 11 гривень. Є з екстрактом календули, лаванди, алоє, бамбуку та едельвейсу. Новинка від фірми Instagood. Вологі рушники 24 штуки в упаковці, ціна 40 гривень. Сухий шампунь Формона Янтар. Об'єм 180 мл. Ціна 169 гривень. Сухий шампунь для волосся Got2b. Більший об'єм 200 мл, ціна 175 гривень. Менший об'єм 100 мл, ціна 107 гривень. Сухий шампунь від Batiste, ціна 219 гривень. Декілька ароматів на вибір. Скраб для тіла регенеруючий від My Body 200 мл об'єм, ціна 56 гривень. Молочко для тіла відновлююче від My Body також 56 гривень. 52 гривні коштують масочки парафінові для рук або ніг від About Body. Пінцет для брів від Staleks, ціна 125 гривень. 295 гривень коштує набір від Staleks «Чиста шкіра». Натуральна басма індійська. Ціна 22 гривні 30 копійок. Натуральна хна. Декілька варіантів відтінків на вибір. Ціна 30 гривень 30 копійок. Басма натуральна, чистий порошок басми плюс арганова олія. Ціна 22 гривні 30 копійок. Засоби для догляду за волоссям від фірми Флозе. Одна лінійка для зволоження із алої, друга лінійка з аргановою олією, що має поживний ефект. В склад входять 3 одиниці продукту, це є шампунь, кондиціонер та маска. Маска для волосся об'єм 500 мл, ціна 197 гривень. Шампунь об'єм 400 мл, ціна 138 гривень. Кондиціонер 300 мл об'єм, ціна 138 гривень. Ще одна лінійка від Флосе, шампунь об'єм для тонкого волосся 109 гривень 250 мл, кондиціонер 138 гривень і шампунь 138 гривень 400 мл об'єм.
223 гривні коштує маска для волосся від Farmstay для сяєння та блиску. Ще одна масочка для волосся від Farmstay. Ціна 279 гривень. Сяєння та блиск. Farmstay живильний шампунь із чорним часником. Ціна 303 гривні 530 мл. Farmstay колаген 2 в 1. Ціна 303 гривні. Шампунь для чутливої шкіри голови зі зручним дозатором. Ціна 384 гривні 500 мл об'єм. 439 гривень коштує кондиціонер 500 мл об'єм. Кондиціонер для волосся відновлюючий. Ціна 384 гривні. Есенція для волосся від фірми Lador 160 мл об'єм. Ціна 364 гривні. Засіб від Містер Пропер для миття підлоги. Ціна 125 гривень, об'єм 1 літр. Кйонен 54 гривні з ароматом лимона 1 літр об'єм. Засіб для прочищання зливних труб. Ціна 27 гривень. Засіб від Містер Мускул 31 гривня. Рідина від Містер Мускул для прочищання труб 139 гривень. Кріт Трубочист 40 гривень. Доместос Еко 111 гривень. Доместос об'єм 500 мл 52 гривень. Кйонен ціна 56 гривень 750 мл. 149 гривень коштують бреф-блоки для унітазу 4 штуки. Рідина для миття посуду 65 гривень. Скудо 1 літр 30 гривень. Скудо об'єм пів літри 20 гривень. Сапфір кондиціонер для білизни 59,90. Засіб Хані Бані кондиціонер 54 гривні. Кондиціонер Sky 2 літри об'єм, ціна 75 гривень. Зіп-пакети від Фрекен Бок, ціна 32 гривні, 1 літр, 5 штук. Сейфгард мило дитяче 62 гривні. Об'єм 225 мл. Новинка подарунковий набір від фірми COS. Щітка для розчісування, заколка та дзеркальце. Ціна такого набору 349 гривень.
Ще один варіант подарункового набору 229 гривень. Новинки ось такі щітки для розчісування волосся масажні, ціна 149 гривень. Леді Вікторі. Ось така щітка 125 гривень. Новинка подарункова щітка дитяча 219 гривень у вигляді милого єдинорога. Є декілька варіантів кольорів на вибір. Ось такий набір для завивання волосся від фірми Sowart. Ціна 199 гривень. Щіточка Брашан 139 гривень, дерев'яна від Леді Вікторі. Переводні тату. В асортименті ціна 70 гривень. Зажими для волосся. Ціна 20 гривень. Набір резиночок 3 штуки, ціна 30 гривень. Туалетна вода від фірми Glenbee 30 мл об'єм 179 гривень. Прикраси для створення зачісок. Найчастіше їх вплітають в косички. Ціна простих 50 гривень. Наліпки різної тематики. Ціна 25 гривень. Напишіть мені, які товари вам є цікавими в таких магазинах. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити і завжди бути в курсі нових акцій. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.